Доброго здоров'я, з вами Playoff. Ми продовжуємо кар'єру за Віталія Кличка в Undisputed, але ми вже зібрали всі пояси, друзі, тому, як я вже вказав, але потрібно, мабуть, повторюватися з випуска в випуск. Далі у нас будуть захисти титулів проти опонентів, яких ви вкажете в коментарях до цього відео. Отже, перший у нас в списку буде Девід Аделая. Давайте швиденько зараз відновлю Вітальку і розкажу вам про опонента. Друзі, на жаль, сталася дуже велика прикрість. Ми не можемо викликати Девіда Аделаю. Ми взагалі нікого не можемо викликати, крім ось оцих ось опонентів, які найближче до нас по рейтингу. Ну от якось так, тому я навіть і не знаю, що робити. Ну давайте поб'ємо брата. От Володимир Кличко мені, до речі, непоганий дуже бій дав в цій кар'єрі. Чому би не зіграти іще раз? Потренував я Вітальку, і стати вже у нас overall 95, друзі. Ну, таким чином, мабуть, давайте я спробую, ну, не знаю, як сама така ачівка для самого себе, прокачати його до сотки, але я не знаю, чи вистачить мене терпіння, тому що, насправді, домінація вже дійсно стає, ну, трошки такою передбачуваною, скажімо так, вже не так цікаво, інтриги вже немає. Хтось підмітив з підписників про це в коментарях, ну, і я згоден з цим на всі 100.
One of the hottest tickets around.
Так, ну що, погнали бити молодшого брата.
It's standing room only. Here we go, round one.
Я думаю, всі це робили, в кого є молодші.
Who's going to land the first big shot?
Нічого тут такого немає. Плану на бій в мене, друзі, немає.
And when you think the pace will slow down, it picks up.
Я просто хочу красиво відбоксувати, щоб це вийшов просто гарний, красивий матч. І все. Дуже добре.
Jab to the body. Haven't seen a lot of those.
Володька, до речі, дуже непоганий мені бій дав в цій кар'єрі, тому він також дуже активний, дуже активно насипає.
He knocks his opponent almost out of the ring. Hold those thoughts.
Ой, як гарно, друзі!
You did not take that well at all, Klitschko.
Одразу ловимо його. Затиснувся.
The legend Klitschko is on the canvas.
Все. Отак от легко, друзі, одразу в першому раунді через тулуб.
And as we see it again in slow motion, there's no doubt.
Напихало йому силових і все.
That body punch right there.
Ну, він стане, звичайно ж.
1, 2, 3, 4.
Так, друзі, я вибачаюсь, якщо вам чутно, знову у мене тут все сверлять, все тут просто рушиться. Жесть. Цілими днями просто не дають мені спокою.
Apparently, it's going to take more than that to keep this fighter down.
Так, голова червона у Вітальки.
Don't waste time. Step behind the referee.
Дуже гарне аперкотище, подивіться, у Володьки там голова аж.
Tie him up. The referee's not going to call you. Walk around the ring.
Таке враження,
You've just got to make.
Oh, Johnny, take a look at this action.
задивився на зірки. Супер!
Klitschko, oh my word.
Знову по тулубу, знову силовий. Невже ми його в першому ж раунді розіб'ємо?
How about that impact? Let's see that again in slow motion.
I need to see that again.
Ну, дуже, дуже потужні стати у Віталія Кличка.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Надто потужні. Так, на рахунок 6 стає. Два нокдауни за перший раунд, друзі.
How about that Will to win and refusal to stay down as this fight continues.
Oh, you can look at that.
Ой-ой-ой-ой, який чапалак.
He's put him down once. He knows what shot works and where to land it.
Дуже добре.
They'll try and do it.
Whoa, Johnny, out of nowhere, look at this.
Апер! Супер, з'їв.
Klitschko in big trouble. Can he make his way out of it?
Ну ні, взагалі, Віталька, взагалі не влучаєш. Ще один гарний апер. Ну от якось так.
This is a very important break here for the spotter.
Все одно дуже непогано, два нокдауни за перший раунд.
They've been knocked down twice.
І у Вітальки відкрилася січка.
What might you think?
Ну, буває, буває.
And there's the bell to start round two.
Я сподіваюся на швидкий бій.
They barely survived the last round after two knockdowns. Let's see what happens here.
Two knockdowns, and you're coming back from that. That's near on impossible because your head must be all over the place.
Давайте у вільну стічку станемо.
Your legs are feeling like jelly.
На тобі з відтяжечкою прямий, супер.
What can they tell you in the corner? All they can do is wake you up. They can't even go into game plan.
Просто розбиваємо. Рубка, друзі. Ну, мені вигідно. Вигідна рубка, тому що удари набагато потужніші. На тобі ще прямий. І ще. Розкішна комба. Так, тут напомилявся. Не влучав. Ой-ой-ой-ой, непогано він так видав.
All down with that counter shot.
Лівий. Заходить.
Klitschko is dazed.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну тепер від брата отримав. Ну це рубка, друзі. Так це все і відбувається в рубці. Або ти, або тебе.
We almost saw a knockout a second ago, and now they're going toe-to-toe.
Defense, defense, defense is everything because they got shot once.
Лівий? Ні, на жаль, ні.
They know they can get caught again.
Подивіться, всі шорти вже в крові у Віталька, як з кабана ллє.
So for now, just defense, move for defense, blocking and stopping and shooting.
You gotta like what you're seeing as we reach the halfway point of this round.
Дуже добре по тулубу.
Hold it right there.
Ой-ой-ой, супер, друзі, ухилилися, пробили.
A heavy shot. Klitschko is now seeing stars.
Не дістаємо. Та ну що я там махаю?
They somehow weathered the storm.
What recovery skills they are. What a shot it was. Completely gone. I thought there's no way gone.
Ой-ой-ой, знову він під руку мені викидає цей апер.
But look at that. Look at the movement. Look at the speed back on it. Like it never happened.
Добре, відійшли, пробили тулуб. Зараз я йому просто відіб'ю його.
Very close round with 10 seconds to go.
Непогано, він також насипає.
Well, he is glad to have heard that round.
Фух. Ну ось таке мені подобається, друзі. Можливо, красивого тут мало, але мені таке подобається.
Here's the bell for round three. Well, they got battered last round. How do they turn their fortunes around?
Просто уперлися.
This is one of those situations you've just been hurt. You've got to get out there again. Be smart.
Та як він так ухиляється?
Be sharp. Don't be a fool.
Чітко.
Don't get suckered in. Make him fight your fight. Hold him, tie him up just until your head clears again and your legs come back again.
Назустріч прямий.
Because if you don't, he's going to pop you off.
Розмашисто працюємо, але якось невлучно все.
Counter punch caught him clean. Klitschko in big trouble.
Супер. Два хуки проходять.
Can he make his way out of it?
Can't believe this!
Ось і все.
Klitschko is down!
Розкішні аперкоти по тулубу, по голові.
Let's see that again.
Where did that come from? What a shot.
Супер. Також гарна комба, ніколи її не використовував.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. You still want to fight?
Так, на рахунок 8 встає, окей.
At some point, the corner may have to intervene here because this fighter won't stay down.
Somebody can smell blood here. They can smell blood. They've got to be smart. Get in there. Then boom, back in the same spot again. It happened once, you've got away with it.
Помилився.
You can do it again.
Halfway through the round, and they've got some work to do to get back into it.
It's that forever hope. Remember the fighter Evander Holyfield? He could be behind on points up until the last 10 seconds, but he's fighting like he's going to pull it back. That's the kind of hope you need to see.
Знову не влучаю, розкішний аперкот. Збиває мої силові атаки. Дуже активна робота. Лівий, правий.
Klitschko is stumbling around.
Знову.
He's back up.
Попадається на хуки.
Klitschko has 10 seconds to get back up.
І ще один лівий, правий, і все. Спати просто.
Wow, let's take another look at that.
You're right, Todd. What a shot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Listen to me. Are you okay?
Знову встає. Ну, попрацювати треба розробникам над штучним інтелектом. Це просто нереально після такого тонажу ударів вставати.
Well, this fighter has been down twice. Here we go in round four. Who's going to land the first big shot?
Так, ми ще й другий раунд програли якимось чином.
They got to be feeling cut. Well, wait a minute.
На тобі ще правий.
He did not take that well at all, Klitschko.
Прямий. І ще один правий.
Klitschko, oh my word. Look at that shot to the head, and there's no way they were going to stand up to that one.
Все, друзі, це домінація. Я думаю, з будь-яким опонентом в цій кар'єрі я буду робити вже те саме.
A shot from the gods. Took him out. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You're out.
Easy win, на мою думку, easy. Отримуємо за цей бій гроші, славу. Ну, на жаль, і гроші нікуди витратити в цій кар'єрі, тому я навіть не знаю, друзі. Ну, інтереса мало далі вже щось робити. Так, звичайно, бої там по вашим рекомендаціям це все дуже круто, але, як ви зрозуміли, то ми можемо викликати лише з першої сторінки ростеру наших опонентів. Давайте я ще один бій проведу, тепер буду битися з Джо Фрейзером, він на другій сходинці знаходиться.
Бо перший щось <laughs> занадто швидко у нас відбувся. І другий бій я також буду, друзі, в такому ж стилі проводити. Джо Фрейзер також лютий нокаутер, як і наш Віталька, тому там або пан, або пропав, будуть люті розмахайки зараз. Сталася наступна ситуація, друзі. Я намагався два рази домовитися про бій з Джо Фрейзером, але ми не сходилися по умовам контракту. Він то гроші хотів більше, то матч-реванш. Ну і на третій раз, коли я захотів іще раз його викликати на бій, гра мене сповістила, що в мене є обов'язковий захист титулів, і я не можу тут ні міняти умови контракту, нічого змінювати не можу, тому наступний опонент у нас буде Мухаммед Алі, і в нас з ним контракт ще й з матчем-реваншем. Ну окей, так то і так, цікава механіка, будемо знати на майбутнє. До речі, забув поставити третій перк. У нас є тепер перк від тренера «Гранітне підборіддя» третього рівню. Це для того, щоб я просто не відлітав так легко у флеш-нокдауни, як це відбулося у випуску, коли ми билися за об'єднання з Рокі. Тому давайте його поки що поставимо. А надалі я буду, мабуть, ставити перк Inside Fighter, щоб на ближній дистанції пробувати на 15% більше демеджу. Тренувальний кемп завершено, стати overall у нас так само 95, переходимо до файту.
Fighting under the lights tonight.
Так, ну поїхали проти найвеличнішого. Ми з ним вже в кар'єрі билися, перемагали його, в його ж стилі, до речі, перемагали.
We have high hopes and aspirations for this fight.
І мені цікаво, чи спрацює проти нього така силова груба робота, як проти Володимира.
Insane action.
Дуже гарний правий.
That jab scores.
Так, він по стилю аутфайтер, тому він дуже гарно буде перекриватися, ухилятися, відходити, але поки що в нього це не якось так не дуже гарно вдається, як ви бачите.
Champion is back for another defense.
Так, підходимо, пропускати від нього не потрібно, він дуже гарний контрпанчер.
The straights continue to score.
Ну, начебто непогана комба була би від мене, якби я влучив.
Jab to the body. Fundamentals always help.
Ой, супер, друзі, зловили.
Can't make a mistake at the heavyweight level and not expect to be punished for it.
Лівий, супер! Так, переслідуємо.
This has been a very competitive round between these two.
Very close match. It shows the skill, the discipline, the respect both fighters have for each other, because no one dare do anything out of turn.
Ну, дуже він гарно відходить. Я не влучаю своїми силовими.
Good defense stopping that jab.
Апер.
Has to be careful for that receipt.
З'їдає.
It's always coming.
Супер.
They exchange punches.
Винирюємо, видаємо хук.
This is a historical moment. Not many boxers get to 50 fights.
Апер.
An absolute warrior.
Ну і від силового знову відходить. Не дуже підходить цей стиль, друзі.
Has to be careful for that receipt. It's always coming. The straight right just Misses.
Так, не Влучаємо.
You know the scorecards are going to be all over the place in this one.
Ой-ой-ой-ой-ой, ще й контрпанчів нахватався. Ну ні, друзі, просто не влучити силовими. Ви бачите, стільки я енергії витратив на це,
Talk about a one-sided 3 minutes. We just saw it.
Dominance, without a doubt.
15% за раунд, за перший. Мабуть, треба з ним попрацювати трошки в його ж стилі, в легкій манері.
We've just taken a big breath, and here we go again.
Давайте опустимо ручки і будемо просто джебити зараз.
Johnny, can he keep the momentum going after that last huge round for him?
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Тим більше у нас після цього ще й реванш буде.
An excellent last round, everything works.
Рідко я буду тепер викидати силові, ну поки що принаймні.
Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Давайте зіграємо на витривалість. Нехай він там поагресує. Дуже добре, гарний по печіночці контрпанч проходить.
He wasn't ready for that counterpunch. Right when you think the pace will slow down, it picks up.
Підходимо.
How about that time counter shot?
Який епізод, так, друзі? Все встигли і пробити, і ухилитися.
This fighter has a killer instinct. Just look at this KO percentage. Over 70% of their fights have ended early.
Давай підходь.
Off the charts action from both of these fighters.
Добре.
Back and forth they go in this round. The momentum continues to shift.
Skill for skill, tap for tap, just like a match made in heaven.
And this with that jab.
Апер на виході. Добре. Ой-ой-ой.
Nice counter shot.
Дуже добре.
This fighter loves throwing hooks. Their opponent has got to watch out for that.
Хотів загострити, але наутримувався, боже, в цьому епізоді.
Nice counter.
Відходимо.
Nice job blocking the hook. Very close round with 10 seconds to go.
Так, ну це не годиться.
It's no secret who has the advantage after that last round.
Щось мені не подобається. Хоча ми 4% витривалості відновлюємо.
Let's see what the... On to the third.
Таке враження, як наче він мене перебив.
This fight has been very one-sided. What are we going to have in this round?
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction.
Добре.
Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
На силовий на мій наразився.
Nice defense with that jab.
Ой-ой-ой-ой, як же він багато мені по потрохам пробиває.
Punch and just got countered.
Вже червоний тулуб.
No doubt the career is winding Down. How many fights do they have left?
Добре.
Nice counter.
Гарна комбінація заходить.
Good defense to block the hook.
Супер.
And he scores with the counter. Back and forth they go. Neither fighter willing to back down.
Гарна двієчка.
Perfectly matched, skill for skill, tap for tap. Now this fight will say, you know what, I'm just that notch above you. And so I got to respect both of them. More than happy.
Непогана комбінація. Як там пройшло через блок?
Stamina is off the charts.
Вибісив мене, друзі.
Every time they drop their guard, they get caught.
На тобі силових.
Who would have thought Ali would get rattled like this?
І ще раз, супер. Володька, допрацьовуй. Точніше, Володька, кажу, Віталька.
How did they not go down?
Defense, defense, defense is everything because they got shot once.
Жесть.
They know they can get caught again. So for now, just defense, work on defense, blocking and stopping and shooting.
A very competitive round with 10 seconds left. Well, there was no
Так, 69% витривалості. Йдемо далі.
back at it in round four.
Ми всі раунди забрали поки що.
That last round was huge for him, Johnny. How does he keep the momentum going?
Але мені щось не подобається, я не можу щось пристосуватися.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works.
Ой, супер. Ну, комбінаційну роботу потрібно, мабуть, вимикати, проти нього одиночними бити, бо, бачите, коли пробиваю комбінацію, він дуже гарно ухиляється від усього.
Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you won hands down.
You know, we have to rate them as one of the best in their weight class.
Добре, по тулубу вгатили. АПР.
Parries that jab away. There's a counter shot.
Красиво він мене законтрив там.
You'd like to see more jabs. Back to the body.
Дуже гарний аперкотик.
Nice counter shot.
Добре. Ну просто подивіться, від усіх джебів, 5 джебів я викинув, він від усіх зміг ухилитися якимось чином.
Every time they throw a shot, they get countered.
Від силового правого, звичайно ж, він ухиляється. Апер. Апер гарний був.
This round's still up for grabs with just 10 seconds to go.
Супер. Дуже гарна комбінація після того, як провалили, пройшла. Супер. І лівий тобі під кінець цього раунду. Так, ну, друзі, ну в мене немає витривалості, і це просто біда якась.
This is almost a 10-8 round. Complete dominance.
As long as they don't.
On to the fifth we go.
Затягувати, мабуть, прийдеться бій.
That round was complete domination. Let's see if we can shake things up here in this round.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works.
Дуже добре.
Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
This fighter has a very good win-loss record and will be tough to beat. Can't find a home with that jab.
Дуже гарний потрійний джеб вийшов.
Both men step back for just a moment.
Ай-яй-яй, правим не дістав.
One moment changes everything, especially in this division.
Ну, майстер ухилянь. Цей Мухаммед Алі.
This has been a very competitive round as we reach the midway point.
Ось супер, просто зловили.
So close, so close. How can you separate them?
Ай-яй-яй, він мене зловив.
It's going to be a hard night tonight for the judges.
There's a counter shot.
Апер.
Got his gloves up to block the left jab.
Дуже гарний прямий.
The greatest has been dazed.
Ну, це шанс.
Muhammad Ali in trouble. Oh, no!
Супер, друзі. Нарешті відправляємо його в нокдаун.
Ali is down! And he dropped him. The perfect sniper shot. Let's watch it again one more time.
You're right, Todd. 1, 2, 3, 4, 5. And you continue.
Так, встає. Ну, звісно, встає. Якщо і Алі буде вставати просто 5 разів підряд, то це габелі, і мені точно треба затягувати цей бій для того, щоб була витривалість.
He's been knocked down, but at least let's start the six. Got to get the momentum shift coming their way. What can they do here?
Todd, listen to me. If I knock somebody down like that, that round, you know this round coming out? He's getting everything, everything, full barrel, because I know his legs are gone. So this, you watch what's going to happen. If he doesn't, I'll be very, very surprised.
Nice idea with the jab, but does not land.
Все в блок.
Ой-ой-ой.
Which fighter will say no mas?
Розкішна плюха від нього. Я її бачив, але ухилитися не встиг.
They block the jab.
Так.
Got to let your hands go a little bit. It's okay to be aggressive now.
Відходимо.
Those counter punches have to hurt.
Непоганий епізод.
No rest for the weary. When are we going to see a jab from these two?
Байтимо його на удари.
Nice job by him to block that jab.
Дуже добре. Він багато витрачає витривалості на все це діло.
He scores with the counter. Despite what the judges' scorecards read, there are no losers in this one.
Дуже добре. Ужалили і відійшли.
They've got the momentum. They've got the advantage.
Так, і 6% витривалості таким чином ми відновлюємо.
How will they carry that into the next round?
Потрібно відновлюватися далі.
There's the bell for round 7. Last round, complete domination. Let's see what we have in store for us here.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it? An excellent last round, everything works. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Neither fighter willing to slow down.
Дуже добре, по печіночці.
Nice counter punch right up the middle. Does well to block that left jab.
Ай-яй-яй.
They exchange punches.
Знову по тулубу насипаємо.
Didn't land that jab. They are not going to let this one go to the judges.
Дуже добре. Гарно зараз комба. Міксуємо тулуб голова. Супер, провалили, пробили.
Those counter punches have to hurt.
Ой-ой-ой. Тепер він мене провалив, пробив.
Beautiful counter shot. Wanted to land the left hook, but was not successful.
They block the jab. This round could go either way. 10 seconds to go.
Дуже добре, нарешті я влучаю силовим по тулубу йому. Перший силовий по тулубу, мабуть.
As bad as boxing judging can be sometimes, there's no doubt.
Так, що там, око в нас потекло. Плюс 5% витривалості відновлюємо. Непогано, але січка збільшилася.
Round 8, and we're off again. Coming off that fantastic last round, let's see if he can keep his momentum going.
Дуже гарний прямий.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Ну як? Ну от як він ухиляється від цих моїх хуків? Ну неможливо ж було ухилитися нормально там.
Excellent last round, everything worked. Wait for the reaction. Until then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Мухаммед Алі читер, друзі. Навіть штучний інтелект просто читерить.
Right hook misses.
Б'єш по ньому, а удари як начебто повинні би і пройти, а вони просто не проходять.
If there's anyone that can get out of trouble, it's Muhammad Ali.
Нарешті, нарешті ця комбінація заходить. Ну от зараз силовий хук. Чому поверх голови летить він?
Shot, and down goes Ali.
Нарешті, нарешті Віталька влучив. Просто чому я говорю, друзі?
Everything looks better in slow motion.
Тому що влучність у Віталія Кличка в нашого по прокачці
Let's take another look.
Shot from the gods, they say.
99. Ну просто всі удари повинні заходити.
A shot from the gods. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Слава Богу, він не встав. Хоч я просто засейвив свою витривалість. А ось і новий перк після цього файту став мені доступний. Зараз я його поставлю, друзі. Це перк для ближньої дистанції. Будемо на 15% більше демеджу тепер наносити по опонентам. На цьому закінчуємо цей випуск, друзі. Реванш ви побачите в наступному. Ну і опонентів обирайте ось з цього списку. Перші 12, здається, опонентів мені тільки доступні для файту, а всі інші, на жаль, ні. Якось так. Всіх обійняв, припідняв. Дякую, що подивилися це відео. Всім па-па.